Доброго раночку, дівчата, смачного сніданочку. Сонечко мене прогнало сюди. Сюди. Ну, сьогодні на сніданок. Глазунья, картопля смажена, лаваш сирний і салатик з редисочки. З редисочки. Давайте снідать. Да, сиром пахне. Думаю, откуда такий запах? Это сирок. Замість хліба. Не схотіла я вже сьогодні смажити той лаваш, мені без сира воно не смачно. Без сира, без помідора, таке воно якесь. Угу. Краще ось глазунью з'їсти. Думала, чай з булочкою чоловіку грію. Думаю, ні, я собі положу. Таке смачне. Мені сьогодні тільки що написала Люда Орел запитання. Чи були у мене містичні випадки в житті? От я не пам'ятаю, чи розповідала я ту історію, чи ні. Девочки, ну ви простіть мене, якщо я розповідала, і розкажу ще раз. То що це саме наймістична історія, яка зі мною сталася. Було ще, таке, знаєте, колись стою біля плити. І таке, мов би наді мною так от рука чиясь отак раз. Аж пошатнулась волоси так. Як хто мене погладив по голові. Я Саші кажу: "Саш, мені мама по голові погладила". Угу. Кажу: "Ти мені не віриш?" Угу, вірю. <clears throat> Ну, таке було. Ну, а на саме наймістичніше це коли ми жили у мами, я ще жила, і Саша вже жив з нами. А він тоді ходив на роботу в ніч. Робив на воді, оця вода, знаєте, газірована. Моя сестра там робила, і він ходив разом з нею. Ну, він, може, пару разів сходив. І все. Що я ночувала сама в комнаті в той день, в ту ніч. І от сплю я, значить,